Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, як отримати рюкзак коалу. Думаю, всі знають, що це таке за рюкзак, ну і його всі хочуть <laughs> вообще получити. Дивіться, заходимо на оцю карту, але зараз я вам покажу її назву. Почекайте, почекайте. Зараз я покажу вам її назву, бо просто в самій ігрі вона написана по содержимое удалено. Я не знаю, чи зараз воно там є. Ну, давайте постараємось, може, воно є. Там і вправду, але дивіться, біжимо, куди я показую.
Hi, everyone, and welcome to today's match from the ESPN Commentary Court. I'm Ace.
And I'm Courtney, and we can't wait for this match to get underway.
Ось сюди. Чекаємо.
Oh, here we go.
І ви граєте, вам потрібно відбити 40 разів. Просто біжіть, куди вам сказали, і вам зразу дає по 15 штучок. Бачите? І 30 балів.
That is a shot from a different galaxy.
Out of this world.
Подивимося, чи і вам дають, должні дати типу бейдж.
So solid.
Every time.
Я подивлюся, чи мені дадуть.
Did you see that?
Unbelievable. What a shot.
What a match.
One of the great victories.
Зараз, друзі, ось мені дали якісь бейджики. Зараз я подивлюся, чи мені дали. Давайте. Так, друзі, ось наш рюкзачок коалу. Я надіюсь, я вам допомогла. Всім па-па, а з вами була я, Єва Ютуб.